Ласкаво просимо до світу пригод та швидкості. Сьогодні ми розкриємо таємниці інженерної майстерності від Honda CBR1000RR Fireblade. Це легендарний спортивний мотоцикл, який вражає своєю потужністю, ефективністю та вражаючим спортивним дизайном. Fireblade оснащений потужним чотирьохциліндровим рядним двигуном об'ємом 1000 кубічних сантиметрів, який забезпечує вражаючу потужність та динаміку руху. Двигун відомий своєю швидкодією та високою продуктивністю на трасі. Мотоцикл має спортивний та агресивний дизайн, який вражає своєю елегантністю та спортивністю. Він має стрімкі лінії та вишукані деталі, що роблять його вигляд привабливим та стильним. Fireblade володіє відмінною керованістю та стабільністю на дорозі. Він комфортно справляється зі стрімкими поворотами та швидкісними рухами, що робить його ідеальним для трекових гонок або для динамічної їзди на дорозі. Fireblade обладнаний передовими технологіями, такими як система керування обмеженням крутного моменту, антиблокувальна система гальм та система контролю тяги, які забезпечують безпеку та стабільність на дорозі. Мотоцикл має зручне сидіння та ергономічну позицію водія, що забезпечує комфорт під час тривалих подорожей. Цей мотоцикл дозволить вам насолоджуватися швидкістю та динамікою на дорозі, не втрачаючи при цьому комфорту та безпеки. Підпишіться на наш канал для ще більше цікавої інформації.